Що тільки що, будучи в себе в кабінеті, дивився е, сюжет з прес-конференції пана Януковича, де він відповідав на питання журналіста Мустафи Найєма, як він може пояснити те, що, з його ж слів, на пенсіонерів грошей немає, на багатодітних матерів грошей немає, на чорнобильців грошей немає, на афганців грошей немає, але Межигір'я розбудовується, вертольоти купляються і таке інше. Ну, пан президент не знайшов нічого кращого, як погрожувати журналісту прямо в прямому ефірі. Це і є такий, знаєте, моментальний знімок тієї ситуації, яка склалась у нас в країні, тому що, на жаль, ми проважаємо дві тисячі одинадцятий рік не то, що без яких серйозних здобутків, а ми проважаємо дві тисячі одинадцятий рік, розуміючи тим, що Янукович та його компанія завели державу фактично в міжнародну ізоляцію. Переговори з Євросоюзом, які йшли так багато років, і підписана угода про дорожня карта, так називаємо, що в дві тисячі восьмому році була, переговори провалені вщент. Євросоюз, Європарламент і керівництво Євросоюзу, яке все-таки відвідало Київ дев'ятнадцятого грудня, чітко заявили, що, на жаль, вони на даному етапі розвитку України, в зв'язку в тому числі з політичним переслідуванням опозиції та лідера опозиції Тимошенко, згортанням свободи слова, ростом рівня корупції, вони не бачать можливості в даний момент парафування, навіть парафування цієї угоди, це абсолютно технічна процедура. На наступний день, а саме вчора, ми всі е, були свідками цієї ганьби, яка була в Москві, коли за декілька годин до зустрічі президентів Януковича і Медведєва офіційна прес-служба Медведєва просто відмінила цю зустріч. І так і не зрозуміло, чи була там якась вночі зустріч, чи не була, але питання не в цьому. Зрозуміло, що ніякого прогресу і в Росії не вдалося добитися. Мене е, вразила фраза голови фракції партії регіонів, який годину назад виступаючи на питання про ситуацію в Росії, заявив дослівно наступне: ми ще не на всі поступки готові йти. Ну, про деякий час. Вже питання, я звертаю увагу ваше, то, що вони здають ге те ес, це вже питання якби вирішене, да? Ну, російські наші колеги, як е, достойні бізнесмени, висувають все нові нові вимоги. Янукович, який загнав нашу державу в зовнішньополітичний такий кут, у нього немає можливості для маневру. І, на жаль, ми бачимо те, що Держава скотилась ще глибше, чим вона була в кінці, на початку двотисячних років при Кучмі. На цьому всьому фоні показово виглядає навіть та ситуація, яка зараз відбувається в тому ж Житомирі. Ви знаєте, що трамвайно-тролейбусний парк страйкує, тому що неодноразово отримав обіцянки, які не порушувались. І мене, чесно кажучи, сьогодні вразила заява мера, заступника мера Боровця про те, що у нас виявляється в державі технічний дефолт. Казначейство не може виконувати свої зобов'язання. Все. На цьому, як то говориться, коротка ситуація опису, з якої ми проважаємо старий рік і входимо в новий рік, можна і закінчувати. Починаючи від Луганська, закінчуючи Львовом, проходять масові заворушення населення. І питання тільки, де вибухне наступний раз. У влади немає відповіді ні на одне питання. Влада всі питання вирішує за допомогою Беркута, міліції та інших таких от примітивних засобів. І зрозуміло, що це не вирішення проблем, це заганяння їх вглиб, і дуже сумно буде бути свідком, коли ці всі проблеми повилазять одночасно. Я хочу сказати, що, не дивлячись на все це, ми розуміємо як опозиція, що ми зараз стоїмо на передньому крані оборони не нашого лідера Тимошенко, а нашої держави. І ми розуміємо, що тільки консолідація і координація наших зусиль може привести до якихось кардинальних змін. Я абсолютно переконаний, що ця владна команда на чолі з Януковичем повністю доказала свою некомпетентність, кримінальну суть, корумповану, і що любі позитивні перетворення в державі можуть наступити тільки при одній умові – усунення їх від тої влади, яку вони отримали два роки тому назад на хвилі, ну не два, скоро вже буде, на жаль, два, на хвилі брехні, підтасовок і фальсифікацій. Хочу, до речі, повідомити, що сьогодні відбулося розширене бюро обласної партійної організації партії «Батьківщина» з запрошенням наших політичних союзників Фронту змін. дванадцятого лютого будуть відбуватися довибори в, по мажоритарному округу в обласну раду Червоноармійського району. Ми прийняли спільну заяву про висування в цьому окрузі члена партії Фронту змін Крапачева Дмитра Ігоровича. І я закликаю всіх виборців підтримати цю молоду, достойну людину, я впевнений, яка буде гідно представляти інтереси виборців в обласній раді. Я хочу сказати, що це, наскільки мені відомо, перший такий крок, коли опозиційні партії почали не на словах, а на ділі реально координувати свої зусилля в боротьбі з цим режимом. Я впевнений, що цей крок – це перший крок, але за ним будуть і інші кроки.